В ніч на двадцять п'яте лютого Росія атакувала Україну. Зокрема, під час масованої російської атаки з повітря уламками було пошкоджено господарчу будівлю та житловий будинок у Житомирському районі. Рятувальникам вдалося оперативно ліквідувати загоряння та не допустити поширення вогню. Внаслідок події жінку, яка постраждала, було госпіталізовано. Також в лікарню через гостру реакцію на стрес було доправлено двоє дітей, повідомив очільник Житомирської О В А Віталій Бунечко. Загалом сили П П О збили шість крилатих ракет Х сто один та сто тридцять три ударних Б П Л А типу «Шахед» та безпілотників інших типів. У Полтавській, Сумській, Київській, Чернігівській, Черкаській, Кіровоградській, Житомирській, Миколаївській та Дніпропетровській областях. сімдесят дев'ять ворожих безпілотників-імітаторів локаційно втрачено, повідомили Повітряні сили України. За добу Росія в війні проти України втратила близько тисячі трьохсот військових, повідомили в Генеральному штабі Збройних сил. Загальні бойові втрати армії Р Ф становлять понад вісімсот шістдесят дев'ять тисяч військовослужбовців.
Служба безпеки України в Житомирській області кваліфікувала черговий ворожий обстріл регіону як воєнний злочин. Слідчі спецслужби розпочали кримінальне провадження за статтею чотириста тридцять вісім Кримінального кодексу України «Порушення законів та звичаїв війни». Сьогодні в результаті масованої атаки пошкоджено приватну оселю та господарчу будівлю в Житомирському районі. Внаслідок обстрілу поранення різного ступеня тяжкості отримали троє осіб, серед них двоє дітей. Вони перебувають у лікарні. Загоряння завдяки професійним діям рятувальників вдалося оперативно локалізувати. Наразі співробітники С Б У досліджують всі обставини та здійснюють комплекс слідчо-оперативних заходів для збору доказової бази щодо воєнних злочинів держави-агресорки.
Ми вже видаємо зброю і будемо видавати для захисту нашої землі всім, всім бажаючим, всім спроможнім захищати наш суверенітет. Від кожного громадянина України залежить майбутнє нашого українського народу.
Ми почали залучати і Національну гвардію, та яка дислокувалася безпосередньо в Києві, і підрозділи поліції, ну і територіальну оборону. Там доволі великі трофеї були захоплені. Ми взяли танками два танкових батальйони, от, і порядка двох батальйонів техніки механізованих військ, ну і багато іншої спеціальної техніки. Тобто там були деякі танки, як будто було дійсно з парада прийшли. І результат, звичайно, був набагато більшим, ніж ми очікували, тому що додалась територія ще й вздовж державного кордону. Ну, планували трохи менше, кілометрів на дві тисячі менше <laughs> квадратних.
Ребята, какие вы умнички! Как мы вас ждали, ребята!
Чекали, дякую. Боже, які ви гарні!
Вони відчули те, що відчуваємо ми. Тобто вони вимушені були обороняти власну територію, і причому в тих умовах, які не були для них комфортні.
Ти думав, що я вмиюся слізьми, впаду перед тобою на коліна? Нащадку сумнозвісної орди, не по зубах тобі я, Україна.
Учора, двадцять четвертого лютого, в Україні вперше відзначили Національний день молитви. На честь цього у Свято-Михайлівському кафедральному соборі провели молитву за Україну, захисників та захисниць.
Господу помолимось.
Господи Боже, Вседержителю Боже отців наших, Ти в давнину в Старому Завіті звелів зробити подобу херувимів із дерева і золота, і шитого у скинії свідчення. І нині образи й подоби святих угодників Твоїх Ти не відкидаєш, але приймаєш, щоб вірні раби Твої, які на них споглядають, прославляли Тебе, що їх прославив і намагалися наслідувати життя та діла їхні, через які вони сподобалися одержати Твою благодать та царство. Молимось Тобі, споглянь нині на ікони ці, що на честь і пам'ять святого архістратига Божого Михаїла зображені і написані, і небесним Твоїм благословенням благослови і освяти їх. І всім, хто шанує їх, і хто перед ними Тобі поклоняється і молиться, і святого архістратига Божого Михаїла на моління Тебе закликає, як той, що милосто слухає раба і друга свого, будь благим і блага, благатим подателем, визволяючи від їх усякої скорботи й недолі, і від усякої хвороби душевної і тілесної, сподобляючи їх бажаної Твоєї благодаті і милосердя, молитвами святого архістратига Божого Михаїла, нині повсякчас і на віки віків.
Мир усім! Сьогодні, бачите, особливий день для всіх українців. Сьогодні вперше ми відзначаємо День національної молитви на державному рівні і по всіх храмах, і на заходах. Сьогодні звершували молитву, в першу чергу, за перемогу, щоб Україна дійсно була переможною і вільною. Сьогодні ми також згадуємо ці трагічні події, які сталися двадцять другого, двадцять четвертого лютого двадцять другому році. Ось, і згадували всіх сьогодні наших захисників, мирських людей, які загинули від руки агресора. Ой, тому сьогодні було організовано спільно разом помолитися в кафедральному соборі на честь архістратига Божого Михаїла, який є символом воїнства.
Також під час спільної молитви за нашу державу духовенство Свято-Михайлівського кафедрального собору передали військовим та рятувальникам освячені ікони.
Громада Михайлівського собору вирішила, що ми маємо в третю річницю повномасштабного вторгнення цього дуже злого і поганого сусіда обов'язково надихнути вас, дорогі наші захисники і захисниці, попросити Господа благословіння і духовного покрову. І тому виготовили ікони і передаємо вам, дорогі капелани, дорогі командири, щоб ця духовна сила була з вами і йшла попереду вас, щоб знищувала тих дуже поганих ворогів.
Усі ікони відправляться до військових частин та підрозділів Де Ес Ен Ес, аби духовно підтримати тих, хто рятує життя українців.
Ця ікона, яку вручив отець Богдан, піде в підрозділ для освячення особового складу, щоб оберігали від надзвичайних ситуацій, артобстрілів Російської Федерації, щоб приносила мир і радість в підрозділ, щоб був янгол-охоронець нашого особового складу.
Ця ікона буде безпосередньо знаходитись в капличці в нашій, яка знаходиться на території нашої військової частини, щоб хлопці, які приходять, вони могли молитися, могли звертатися за Божою поміччю, за Божою допомогою, бо зараз склався такий час, така ситуація і в нашій країні, і взагалі в світі ми бачимо, як змінюється, ну, і світовий порядок, і якщо колись ми вважали, що люди там, ну, на них покладали якісь надії, сподівання, а зараз це все руйнується, то єдине, на кого ми можемо покладати і мати надію, це Бог.
Керуючий Житомирсько-Овруцькою епархією П Ц У єпископ Житомирський і Овруцький Паїсій говорить, у важкий час для України духовенство молиться за життя українських військових.
Церква і держава – це не є невід'ємний організм, це як душа і тіло.
І тому сьогодні, коли біда спільна, церква, держава повинна спільно крокувати, співпрацювати, заходити всі моменти, щоб разом перемогти цього агресора, тому що якщо одна частина буде працювати, інша буде працювати, але не, скажімо, не спільно, то це нас ослаблює. Ми повинні єднатися. Ось сьогодні український народ з'єднується. На жаль, через таку ціну, через біду, через війну, але в єдності наша сила, тому ми віримо, що ми в єдності переможемо.
Загалом військовослужбовцям та рятувальникам Де Ес Ен Ес передали тридцять дві ікони.
Служба безпеки задокументувала антиукраїнську діяльність клірика Української православної церкви Московського патріархату, який очолює храм у Житомирській області. За матеріалами справи він публічно вихваляв Путіна, закликав до захоплення всієї території нашої держави та поширював антисемітські висловлювання. Як встановило розслідування, фігурант розганяв ворожу пропаганду через власний акаунт у месенджерах. Протоієрей, зокрема, закликав державу-агресорку визволити всю територію України та приєднати її до Росії, утворивши таким чином триєдину державу Святу Русь. Фігурант вихваляв і захоплювався вищим політичним керівництвом Р Ф та особисто її президентом Путіним, бажав йому здоров'я і перемоги. Натомість намагався принизити і дискредитувати чинну владу в Україні, називаючи її хунтою, вбивцями православних та сатаністами. Також задокументовано, що в окремих дописах клірик принижував честь і гідність представників єврейського народу. Ініційована Службою безпеки експертиза підтвердила факти злочинних дій фігуранта. Під час обшуку у клірика вилучено мобільний телефон із доказами незаконної діяльності. Наразі слідчі Ес Бе У повідомили настоятелю храму про підозру за трьома статтями Кримінального кодексу України. Це розповсюдження матеріалів із закликами до вчинення умисних дій зі зміни меж території та державного кордону України, приниження національної честі та гідності, виготовлення і поширення матеріалів із виправдовуванням збройної агресії Російської Федерації проти України. Триває розслідування для встановлення всіх обставин злочину. Зловмиснику загрожує до десяти років позбавлення волі із конфіскацією майна.
За дорученням міністра внутрішніх справ маю велику честь і відповідальність звернутися сьогодні до вас, привітати із черговим, вже другим в Одесі змаганням, яке проводиться за ініціативи Федерації стронгмену України. В першу чергу це учасники, які показують своєю силою, своєю нескореністю, якою є Україна, незламною, непохитною. Також я хочу звернутися до родин, які підтримують сьогодні наших учасників, наших героїв. Хочу побажати кожному із учасників отримати задоволення, показати свої найкращі якості, рухатись вперед до перемоги і продовжувати бути взірцем для кожного українця.
З дві тисячі двадцять п'ятого року за наказом Міністерства освіти та науки України випускників, які на відмінно закінчили школу, більше не нагороджуватимуть золотими та срібними медалями. Тепер у документах випускників, які закінчують школу з відмінними оцінками, будуть використовувати запис з відзнакою. Ми дізнавалися, що думають житомиряни про це. Міністерство освіти та науки України скасувало нагородження випускників шкіл золотими та срібними медалями. Як ви ставитесь до цього?
Ой, звісно, негативно.
Чому?
Ну, тому що коли дитина учиться, все це чого не, не, не дати їй можливість е, нагородити. Я вважаю так.
Позитивно.
Чому?
Тому що я так вважаю.
Отрицательно.
Чому?
Ну почему, если человек зас, зас, ну, заслужит, почему ему не дать золотую медаль?
Ну, мне как-то <laughs> это безразлично, честно говоря.
Правильно.
Чому?
Тому що багато їх куплених.
За даними Гідрометцентру Житомирської області, у середу двадцять шостого лютого максимальна температура в день плюс п'ять, вночі мінус десять, вологість повітря двадцять сім відсотків, вітер південний зі швидкістю один і вісім метрів за секунду. У Житомирі протягом дня буде хмарно, без опадів.